А ну дивіться, бачите, що в мене є?
Ха! І що це таке в тебе?
Гілочка!
І що з нею робить?
Бить по ній!
По ній?
Так. Ой, нема? Є!
А ну тримай!
Ай! О! Диви!
Диви, який гвоздь, а?
Одна шутка, я
Та ні!
А ну, а ну бери ще!
Я боюсь, пішли ти!
Я боюсь, А я що повинен робити, а?
Ні, хлопці, то, то не то. Ось що. Стій.
А що, сам боїшся, то кума свого привів?
А що ти думав? Отако.
Отако?
Всім нема?
Отако?
Якщо там цепочка, то я собі заберу. Та я вже з такого давно не робив, а? Диви.
А! А! А? То це добре чи ні? Нормально, ти тільки стій.
А! О, оце добре!
О, добре!
Бачиш, добре!
Та ладно, а ось так.
Я!
Ось так.
А що це себе?
Що ти мені тицяєш?
А ну давай, малий, зуби бери.
А пити я буду, а?
Давай зуби бери.
Оце вони придумали! Да? Та мокро! Куме, що ти наробив? Та мокро!
А давай, не трусти, стій. Вище її тримай, вище гілочку.
Та поносиш що когось?
Десь тако. Давай.
Хай!
Зубами, а ти як можеш? А ну давай показуй.
Та ні!
А я, а я!
Та що, я, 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 я!
А ти? А я!